Зараз я покажу вам, як вкоротити цеп на мотоциклі. Розміщуємо мотоцикл так, щоб замок був знизу. Беремо дві головки і відкручуємо заднє колесо. Потім беремо ключ і відпускаємо болти, якими натягується колесо. Здвигаємо колесо до центру, тим самим зменшуючи натяг цепі. Беремо викрутку і знімаємо замок. Відкручуємо лапку перемикання передач для того, щоб зняти захист зірки спереду. І просто витягуємо цепь. При цьому мотоцикл повинен стояти на нейтральній передачі. Зачищаємо болгаркою з однієї сторони вальцювання, дуже обережно, не пошкоджуючи сам ланцюг. Також підкладаємо з одної сторони гайку, з другої сторони те, що підпадеться вам під руку підходящого діаметру. Спроба номер 1 невдала. Спроба номер 2. Спроба номер 2 також невдала. На третій спробі ми бачимо, як починає гнутися саморіз. Беремо ще один саморіз. І успішно випресовуємо штифт. Поки знятий ланцюг, є можливість вичистити грязь і все інше, що набилося під кришку. У мене тут майже немає бруду, тому що тиждень назад я все це відкривав і чистив, а вам рекомендую почистити. Також не забувайте чистити цю кришку з внутрішньої сторони. Збираємо усе в зворотній послідовності.
Тепер натягуємо цеп. Викручуємо гвинти так, щоб цеп провисала приблизно на 1 см. Так рекомендує виробник. Також дуже важливо встановити колесо рівно відносно самого мотоцикла. Я це роблю від краю гвинта до краю заднього маятнику за допомогою кутника. Справа і зліва відстань повинна бути однакова.